Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці продовжимо розглядати тему емоційних маніпуляцій і небезпеки таких. Отже, якщо ви пригадаєте, в певних своїх нотатках я використовувала дуже жорстку термінологію для того, щоб назвати речі своїми іменами щодо релігійного маніпулювання. Якщо ви пам'ятаєте, я називала певних принцес з певних християнських казкових королівств, на жаль, в яких страждають реальні люди, відьмами. Взагалі, що мені дало підставу це зробити, я, звичайно, вже це пояснювала, але хочу ще раз повернутися. Саме слово маніпуляція походить від слова рука. Це коли ти робиш якусь справу, яку не можна робити емоційним, фізичним, якимось впливом, крім Божого в даному випадку. Та це називається застосування механізмів, ручних механізмів, скажімо так, в той час, коли дію в людині повинен проводити Дух Святий. І ось коли людина, я хочу, скажімо, маю якийсь результат, хочу побудувати якийсь бізнес, і, на жаль, от у нас в Мексиці є навіть певні пастори, які називають це мій бізнес. Та? Це мій бізнес, я його будую так, як я його вважаю за потрібне. Звичайно, для побудування такого бізнесу треба люди, треба таланти, треба бачення. І ось для того, щоб їх загребастати під свій вплив, застосовуються певні маніпуляції, ще й в кращому випадку, а в інших випадках інші види впливу, які є уже прямо окультні. Взагалі, Слово Боже каже, що учинки тіла явні. Мені дуже подобається коротко, чітко, ясно. Саме слово «явний» – це слово, давньогрецьке слово «фанерос», і воно використовується в даному випадку як прикметник, але є таке дієслово фанеро, яке де виявляється, коли говорить, що на судилищі Христовому буде виявлено, хто із якого матеріалу будував, що вогнем буде виявлено. Отже, учинки тіла явні, та? І Як кажуть, як ти можеш розпізнати, та воно все явно для людини, народженої згори, для людини, яка знає Писання або досліджує Писання, любить Боже Слово більше, ніж свої амбіції, ніж свої пожадання, то вони явні. І ось це слово «явний», воно ще означає, як я казала, це слово «фанерос», воно означає очевидний, відомий, той, що виявляється та розпізнається. Учинки тіла очевидні, відомі, такі, що виявляються та розпізнаються, і далі йде список, і серед них називаються чари. І далі апостол Павло каже, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Що таке чари? <laughs> Цікаве слово, і деякий час назад рашист Рік Реннер спробував пояснити це слово, давши давньогрецьке слово фармакея, і в цьому він був правий, хоча його висміяли і направо, і наліво. Але однак це слово фармакея, і що воно означає, це слово? Це коли ти споживаєш речовину з метою спотворення розуму чи духа. Та? Це для того, коли ти споживаєш речовину, для того, щоб отримати також певний вплив, якого ти сам по собі не маєш. І, як каже Павло, чари включають в себе, вони є ділом плоті, і вони включають в себе психологічне маніпулювання, коли ми вичисляємо алгоритми впливу на людську таку крихкість її, в чому її слабкість, я говорила про це в попередній нотації. Тут може бути як пряме звертання до демонічного світу, так може бути сил природи або використання, як я вже сказала, певних алгоритмів для того, щоб підім'яти під себе людську волю. Чому це є противне Богові? Тому що навіть Бог ніколи не підминає нашу волю собі. Він запрошує нас зайти з ним в заповіт для співпраці. Ходи зі мною, каже Аврааму, і будеш досконалий. Але так як люди бажають домінувати, а не співпрацювати, То приходиться їм використовувати такі маніпулятивні, а то і прямо окультні методи для того, щоб підім'яти, як я казала, під себе інших. Це і є оця фармакея, використання речовини або в даному випадку методів алгоритмів для отримання влади над іншою людиною, над ситуацією. Ось. І, звичайно, тут сюди входить маніпуляція, сюди входять прямі заяви на надприродні значення, знання, перепрошую, а сюди входять різні, ну, якщо взяти приклади, я колись давала приклади, та, коли маніпулюється те, що каже, наприклад, ну, Оксамита, я хочу попросить вас согласиться с нами для приобретения, естественно, і тоді ми просимо молитви, щоб ви согласились з нами, і тоді ми соглашаємося з вами, і тоді прийде все від Божої руки. Тобто, каже, якщо ви зі мною погодитеся, то тоді я погоджуся з вами, і всі ми погодимося, і тоді ми викрутимо руку Богову, і прийде благословіння, каже, для обеспечения для Божьего служения, которое разделяем вместе, вместе з великої букви. Це приклад маніпуляції, це такий алгоритм маніпуляції людським розумом. Звичайно, маніпуляція застосовується зазвичай по відношенню до трьох таких ворогів, які ми з вами маємо самі в собі. Це пожадання нашої плоті, пожадання наших очей і бажання задовольнити нашу гордість. І все це Писання називає, що це ворожість проти Бога, ворог Бога, і все воно пройде, і ми з вами пройдемо, але той, хто виконує волю Божу, перебуватиме назавжди. І ось такий приклад маніпуляції, я пам'ятаю, десь років, можливо, 8, можливо, 10 назад нас з Льюісом запросили знайомі з Канади, які приїхали сюди до нас в Канкун на велику конференцію Асамблей Божих, американських асамблей Божих, і приїхали представники п'ятидесятницьких асамблей Канади. І, звичайно, проводилося все сумісно із Асамблеями Божими Мексики. Ми пішли один день, і коли в кінці, а може і на початку, я вже не пам'ятаю, але президент Асамблеї Божих Мексики, саме Мексики, почав закликати до пожертвувань. Він зробив це наступним чином.
Він сказав, що давайте зробимо так, там він зробив таку промову і в кінці підвів до цього, що щоб чоловіки, саме чоловіки, стали в декілька черг, значить, хто буде давати 1000, що там вони давали сюди, 500 сюди, 200 сюди, 100 сюди. І зразу, щоб вони пішли в руках з грошима, я вже самі деталі не пам'ятаю, розкажу саму суть, і вже і там така маніпуляційна промова, вже почали люди вистроюватись, чоловіки вистроювались, взялася пожертва. А після того він каже, а тепер, жінки, дивіться, давайте побачимо, хто ж все-таки щедріший до Бога і хто більше любить Бога, чоловіки чи жінки. Давайте, жінки, докажіть, що ви любите Бога набагато більше. І ось на цих словах ми з Льюісом піднялися і пішли. І, на жаль, така маніпуляція амбіційністю, хто кращий, нашим відчуттям і так змагання, що пожадання жінки до чоловіка, чоловік буде домінувати, і все це воно і так тяжко з цим жити, для того, поки упокорюєшся за допомогою Слова Божого, Духа Святого, навіть вже народженим згори, тяжко пильнувати, щоб не впасти в таку спокусу, а тут такі проповідники, вони приходять і маніпулюють лише з однією ціллю – не навчити тебе любити Бога, не навчити тебе бути щедрим до Царства Божого, тому що коли вчиш істиною, тоді твоя душа перемінюється, і твоє мислення перемінюється, звичайно. Але коли ти маніпулюєш різними світськими методами, закликаючи до жадібності, до амбіційності, хто краще, хто більше дасть, тоді це дуже небезпечно і це є, звичайно, ділом плоті. Я колись давала приклади, коли маніпулюється те, що каже, наприклад, ну, Оксамита, я хочу попросить вас согласиться с нами для приобретения, естественно, і тоді ми просимо молитви, щоб ви согласились з нами, і тоді ми соглашаємося з вами, і тоді прийде все від Божої руки. Тобто, каже, якщо ви зі мною погодитеся, то тоді я погоджуся з вами, і всі ми погодимося, і тоді ми викрутимо руку Богову, і прийде благословіння, каже, для обеспечения для Божьего служения, которое разделяем вместе, вместе з великої букви С. Приклад маніпуляції, це такий алгоритм маніпуляції людським розумом. Далі Коли ми говоримо про прямі заяви на особливе надприроднє знання чи відкриття та претензію на силу наділяти такими ж інших, ось, ну, тут лозунг Оксани Карпенко: «Добывай возможности в сфере невозможного, найди свою возможность со мной, доверься и двигайся». Далі сюди можна віднести заклинання, ворожіння. Це відома, славно відома Ольга Голікова зі своїми «Росія, пробуждайся», «Дєва Росії, пробуждайся». І вони його говорять заклинання, заклинання. Знаєте, казала моя мама колись, що ти скажи корові 99 разів, що вона свиня, то на 100-й раз вона захрюкає. Та? Це йде, коли йде насилля над людським розумом через повторювання, повторювання, і тоді починає вірити те, що говоримо. Можна давати багато тут прикладів, але основна характеристика чарів – це коли ти застосовуєш плотські, емоційні методи для того, щоб людину пригорнути на свій бік і щоб вона упокорити її волю тобі, щоб вона виконувала те, що тобі забагнеться. Ось тому пильнуйте, дорогі мої. Та Слово Боже має принцип такий, каже, що його треба повторювати, тому, бо віра від слухання. Але слухання повинно бути від Слова Божого. Однак, коли ми весь час слухаємо різні відкриття, різні бачення, то починаємо слухати, переконайтеся, що те, що ви слухаєте, це не людська амбіція, це не людське якесь бажання, що це насправді є Слово Боже, бо в кінці кінців воно нас, як я казала не один раз, воно нас буде судити. Ось. Пильнуймося, не давайте, щоб вами маніпулювали. Тепер в наступних записках я ще продовжу про це. Хочу сьогодні ще зачепити таке питання. Поділіться, будь ласка, вашим особистим досвідом поклоніння і вченням про поклоніння. Ну, для вчення, можливо, виберу якусь окрему нотатку, але що я сьогодні хочу зауважити щодо правдивого поклоніння. Правдиве поклоніння – це бути тим, хто ти є перед Богом. І, бо знаєте, коли я приходжу в молитві до Бога, я його не впечатлю, російське слово, не своїми якимись помазаннями, знаннями, освітою, досвідом, красномовністю, ораторськими мистецтвами, кількістю людей, які сидять в мене в церкві. Все, що Бог, кого Він приймає, від кого Він приймає поклоніння, це коли людина приходить зі зламаним серцем і розуміє, що нема куди <laughs> більше йти. Тільки Він має слово життя. Нема більше нікому, я вам скажу так, нікому ми більше в цьому світі не треба, бо кожен, грубо прозвучить, вигрібає як може, тому що життя, воно таке жорстоке. Тому справжнє поклоніння – це приходити до Бога і виливати свою душу як воду, вливати те, ким ти є. Знаєте, це в різні етапи, в різні сезони життя може бути по-іншому. Знаєте, можуть бути сезони пісні радості, можуть бути сезони пісні біля річки Вавилонської, а може бути сезон, коли молитви взагалі в устах немає, тільки стогін. Я пам'ятаю, коли моя мама проживала свої останні місяці, і якось, знаєте, вгасало в мамі життя, і в мене якось так і молитва закінчувалася, слова закінчувалися. І я пам'ятаю, прийшли такі моменти, коли я тільки повзала на колінах по хаті і казала: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». І крім «Отче наш» взагалі не було молитви. Взагалі, я пам'ятаю, ми з мамою співали «Біля твоєї грудей заспокоюсь я». І я знаю, що це є справжнє поклоніння, коли ти перед Богом є той, хто ти є, і схиляєшся перед Богом, визнаючи свою абсолютну потребу і зламаність, без будь-яких претензій на велич, на якесь визнання в цьому світі, на якісь людські категорії успіху, скажімо так. Ти розумієш, що ось він, тільки в нього є слово життя, тільки в ньому є твоє життя. І навіть наступний подих, ти розумієш, що якщо він тобі не дасть дихнути, то й адіос ла віда, прощай життя. Тому справжнє поклоніння – це справжність перед Богом, визнання Його права, Його сили, Його влади.
Його могутності, Його любові до тебе, прийняття в Ісусі Христі. І це і є справжнє поклоніння. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для тебе благословенням, поділися, постав уподобайку. І в описі є інформація, як можна підтримати розвиток мого каналу. Благослови вас Господь. Шалом!